Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з інтернет-магазину DOMKI. Це наш дніпровський інтернет-магазин, який створили відомі блогери Віталій та Вікторія Кіктенко. Це моє друге замовлення. Замовляти можна, напевно, по всій Україні. По Дніпру кур'єрська доставка безкоштовно і також безкоштовна доставка на точки видачі. В мене точка видачі біля дому, це магазин Екоферма. І я замовляю вже вдруге на цю точку видачі безкоштовно. Зараз покажу, що прийшло, назву ціни, можливо, вам також буде цікаво і ви захочете собі щось обрати. По-перше, в замовлення завжди вкладається пакет з логотипом цього магазину, як ви бачите. Дуже зручно, можна на точці видачі одразу перекласти в пакет і нести додому не в коробці. Далі ось така упаковка з трьох баночок тунця, в кожній по 80 грам. Я замовляла без знижки, іноді на нього буває і знижка, але невелика, десь 10%. Подобається, що даний тунець не дрібний в баночці, а ось такими шматочками, як намальовано на упаковці. Ціна за набір була 175 гривень без знижки. В складі тільки тунець, вода і сіль. Більше нічого немає. Склад дуже гарний. Далі, друзі, в мене дві упаковки засобу для миття посуду з натуральним органічним складом. Об'єм кожної упаковки 500 мл. Також є дозатор, зручно буде користуватися. Це з ромашкою, другий з яблуком. Також на сайті є і інші аромати, не тільки такі, як я замовила. Ціна кожної упаковки 50 гривень. Я вважаю, що для такого складу це недорого і також екологічно. Думаю, що буду повторювати, якщо сподобається, як вони працюють. Нарешті знайшла для себе резинки для фітнесу, які дійсно сподобались і підійшли, тому що ті, що я замовляла на AliExpress, були або зовсім невідчутні і дуже швидко рвались, або були занадто жорсткі і мені теж не підходили. Неможливо було з ними нормально тренуватись. Тут цілий набор з трьох резинок, трьох рівнів жорсткості. Вони приходять в коробочці. Я вже відкрила і зрозуміла, що вони саме такі, як мені потрібно.
Кольори рожевий, фіолетовий та м'ятний. І також є мішечок для зберігання. Можна зберігати в пакетику, можна ось в такому мішечку. Зараз одну резинку достану і покажу вам. Вони дійсно зручні і також, думаю, що будуть служити дуже довго. Потім, якщо вам цікаво, я можу після декількох тренувань вам розповісти, запитуйте в коментарях. Також хочу сказати, що немає ніякого неприємного аромату, тільки легкий запах резини. Вони, як вказано на сайті, робляться на заводі, на якому виготовляється медичне обладнання. Ціна набору була 260 гривень без знижки. І останнє, що було в цій коробочці, це набір прального порошку Alles Good. Дві упаковки по ціні однієї. Порошок дитячий, в кожній коробочці 400 грам, тобто всього 800. Ціна за даний набір була 75 гривень. Раніше я вже замовляла в попередній посилці також набір, але тільки з універсальним порошком. Тут 450 грам в коробочці, їх було дві в наборі. І ціна набору на сайті 65 гривень. Не знаю, чи зараз він є в наявності, можете пройти і подивитись. Потім, коли вже зробила замовлення, побачила, що даний пральний порошок також продається і в Єві. Раніше не звертала на це увагу, бо в основному купляла або Персіл, або Аріель. Але зараз побачила, що він також є там. Тільки не порівнювала ціни, не знаю, в Єві він дешевше або дорожчий. Все одно вважаю, що пропозиція 2 по ціні 1 достатньо вигідна. Склад в даного прального порошку достатньо хороший і він добре відпирає плями, які були в мене на одязі. Не знаю, чи всі плями він так гарно буде видаляти, але поки що я ним задоволена. Одну упаковку вже використовую. Ще для дитини я замовляла ось такі сніданки сухі зернові. Це кульки з какао та бананом, з амарантом. Вони без цукру, без глютену. Дуже чудовий склад. Всередині пакетики з банановим або шоколадним смаком. Я вважаю, що це в будь-якому разі ніякий не сніданок. Це можна використовувати після основної їжі, якщо хочеться чогось солодкого. Тут цукру немає, немає нічого шкідливого. Замість тих цукерок, які продаються в наших магазинах.
Ціна такого набору була 74 гривні. І ще хотіла з вами поділитися тим, чим була задоволена найбільше. Я замовила ось такий пробник шампуню для волосся. <clears throat> Також на сайті є і кондиціонер, але я його не замовляла. Тут об'єм 30 мл, вистачає надовго, він густої консистенції. Шампунь Міва Pro, відновлення з аргановою олією для всіх типів волосся. Друзі, це український виробник і поки що найкращий шампунь з тих, що в мене був. Я обов'язково буду замовляти повнорозмірну версію, хоча вона не бюджетна. Об'єм 200 мл коштує 399 гривень, можливо, дочекаюсь якоїсь знижки. Волосся не потребувало, моє волосся, використання кондиціонеру після цього шампуню. Дуже довго залишалось свіжим, не викликало ніякого подразнення шкіри голови. Є дуже красивий блиск, свіжість, тому рекомендую. І, звичайно ж, добре, що спочатку можна замовити пробник. Друзі, якщо вам цікаві такі відео, то дайте, будь ласка, знати, напишіть про це в коментарях. Дякую всім за перегляд, бажаю здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!